Привіт, мої любі! Ми з вами розпочинаємо цей шлях у моєму клубі, в моєму просторі «Діамантові крила». І він не просто так має таку назву. І насправді це дуже містична та цікава історія, поєднана з моєю духовною практикою. І цю назву вона прийшла мені з, скажімо так, з тонкого світу, <laughs> як вказівка. І, можливо, колись я вам розповім про це, але просто знайте, що це реально щось продиктовано <laughs> зверху. Що таке діамантові крила? Діамантові крила взагалі це символ, символ творця свого життя. Це коли ти відчуваєш, що саме ти створюєш увесь свій всесвіт і усе життя, себе та все, що навколо тебе відбувається. Саме це символізують діамантові крила. Дуже часто ми відчуваємо безсилля у своєму житті, і такі відчуття, немов би від нас нічого не залежить, або залежить дуже мало, і ми мало можемо вплинути на ті події, які відбуваються в нашому житті. А уж тим паче, коли ми хочемо чогось великого, то ми точно думаємо, що та ні, ну це не про мене, я не зможу. Але це дуже велика сліпа пляма нашого розуму. Насправді все дуже навпаки. Абсолютно усе. Абсолютно усе стовідсотково залежить тільки від нас. І ми створюємо увесь всесвіт, усе своє життя. Але єдине питання – чи контролюю я це? Чи створюю я саме те, що я хочу? Чи я просто створюю те, що прийдеться, несвідомо, не керуючи цим процесом? Так от, діамантові крила – це сила, коли ти реально розумієш, що я керую, і моє життя під моїм контролем. І я створюю саме те, що хочу, а не те, що прийдеться. І я отримую від цього життя усе, найбільше, усе, за чим я сюди прийшла. Бо насправді Ми дуже мало хочемо. Насправді, ми безмежний потенціал, який може отримати абсолютно усе, що захоче. І діамантові крила – це саме про це. Це про те, щоб вірити в себе, в ці сили, в свій безмежний потенціал і знати, що я можу стати тією істотою, у якої за плечима розкриються ці діамантові крила. І я можу стати справжнім янголом, який має ці діамантові крила. Давай я спробую тобі описати, що ти відчуваєш, коли в тебе є ці діамантові крила за спиною. По-перше, ти відчуваєш легкість і свободу. Твоє життя тече дуже легко, без напруження, і ти гармонійно йдеш своїм шляхом. Усі блага, усе, що ти хочеш, дуже легко до тебе приходить. Гармонія з собою та світом. В тебе немає внутрішніх протиріч чи сумнівів. І ти віриш своїм рішенням, своїм бажанням, своїм діям. І світ ніби відгукується на твої внутрішні налаштування і все підлаштовує так, що ти легко цього досягаєш. Ясність та спокій. В тебе дуже ясні та чіткі думки та рішення. Немає ніякого хаосу чи розгубленості. Ти чітко знаєш, чого ти хочеш і як це отримати, навіть якщо тобі твій шлях невідомий. Твоя енергія магнетична, і ти починаєш бачити, що твої бажання ніби самі до тебе приходять. Люди, ситуації, події – усе приходить у самий потрібний момент. Сила без страху. Страх більше не стримує тебе від твоїх дій. І ти більше не боїшся помилятися, бо ти чітко знаєш, що навіть якщо ти зробила помилку, ти знаєш, як це виправити, ти знаєш, як усе вирішити та зробити так, щоб все пішло як треба. Творчість і натхнення. Ти сповнена класних ідей, і ти розумієш, що ти легко можеш їх реалізовувати. В тебе дуже багато творчої енергії на здійснення і на реалізацію цих ідей. І ти відчуваєш, що ти можеш відтворювати ці ідеї не тільки для себе, але й для інших людей, щоб робити їх щасливими. І ти робиш це з легкістю і натхненням.
Ну що, як думаєш, ти б хотіла мати такий стан? Хотіла б ти мати ці діамантові крила за твоїми плечима і відчувати себе справжнім янголом, справжньою богинею, яка має цю силу? Не знаю, як ти. А я так. І саме це ми будемо робити у моєму клубі. За допомогою конкретних, дуже стародавніх інструментів, яким більше 2500 років. І їх не видумала я, а є дуже значущі та потужні вчителі, які ще 2500 років назад передавали ці знання. І ці знання зрощували такі крила за спиною у людей. І я запрошую тебе до цього шляху зробити це разом зі мною і розправити свої діамантові крила, щоб потім подарувати їх далі іншим жінкам, іншим чоловікам і надихнути кожного стати творцем свого життя. Як саме ми з тобою це будемо робити? Це зводиться до дуже простих практичних інструментів, але які реально потрібно практикувати кожного дня. Це взагалі не одноразова акція, це не якийсь там спринт, коли ми швидко добігли і щось отримали. Ні. Для того, щоб справді розкрити ці сили, зробити їх дуже потужними і відкрити цей нескінченний потік цих сил, потрібна щоденна, регулярна, непреривна практика. Для цього реально потрібно почати виділяти кожного дня потроху часу. І саме це ми будемо робити в моєму клубі. Маленькими, щоденними, щотижневими кроками ми будемо практикувати. Я буду давати тобі якісь знання, які тобі потрібно знати для того, щоб практика була більш глибокою, більш ефективною. І паралельно у моєму клубі ми будемо практикувати і вчитися нарощувати цю енергію, відкривати її в собі. Ми будемо вчитися влаштовувати пріоритети, і ми будемо вчитися бути дуже продуктивними і дійсно вбудовувати ці необхідні для нас щоденні практики у своє життя. Бо якщо ми не приділимо для цього час, ми <laughs> ніколи не відкриємо свої діамантові крила. Так як же саме ми будемо це робити? За допомогою трьох основних практик, які я пізніше розповім тобі, як саме вони відкривають ці діамантові крила, як вони пов'язані між собою. І все це я тобі покажу і розкажу.
Але зараз тобі просто потрібно знати, що це за практики. Все дуже просто. Це знання про карму. Це наш етичний спосіб життя, який ми будемо з тобою практикувати прямо тут. Та сюди б я б хотіла додати, що це наше розуміння, як працює цей світ. Бо чим потужніше в нас це розуміння, тим потужніше наші діамантові крила. Друге – це медитація. Вона також напряму впливає на наші потужні сили. І третє – це йога. Усі ці три напрямки, вони побудовані саме на алмазній мудрості, на діамантовій мудрості, на цих знаннях, яким більше 2,5 тисячі років. Я не придумала їх. Ці знання саме цієї лінії передачі. І усі ці три практики, вони основані саме на цих знаннях. Отож бо, уяви, якщо ти почнеш відкривати в собі ці сили, уяви, якщо в тебе реально відкриються діамантові крила за спиною. І я пропоную тобі прямо зараз прикрити очі, зробити глибокий вдих і глибокий видих. І ще один глибокий вдих і глибокий видих. Останній вдих і останній видих. А тепер перестань контролювати своє дихання. І прямо зараз уяви, що в тебе за спиною є твої діамантові крила. Відчуй цю енергію Творця. Це величезні, потужні крила. Вони діамантові, а тому ніщо не може їх зламати. Вони незламні. І водночас це потужня сила, яка дає тобі можливість дуже легко, граючись і щасливо створювати своє життя.
І створювати не тільки своє життя, а й допомагати іншим отримати такі ж діамантові крила. Прямо зараз візуалізуй в себе за спиною ці крила. Величезні, золоті крила із світла. Ти можеш відчути усі ті стани, легкість, ясність, творчість, натхнення, сміливість, легкість, свободу. Усе це прямо зараз вже є в тебе. І ти можеш відчути, як змінилось твоє життя, коли ці діамантові крила в тебе за спиною. Ти справжній янгол. І ти можеш залишити це відчуття і прийняти рішення, що ти зробиш усе, що від тебе залежить, щоб дійсно відчути цей стан. Знову повертайся до дихання і відкривай очі. Я з радістю запрошую тебе до свого клубу практикувати. Запрошую тебе приймати активну участь у цих практиках, які ми будемо робити разом з тобою, щоб відкрити ці діамантові крила за спиною. З любов'ю до тебе.